Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на акційні ціни. Ось томати у нас по, по акції шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм цього тижня. Чері тридцять дев'ять дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Перший гатунок. Ціна ціна на капусту двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Кабачки двадцять чотири дев'яносто п'ять. І гарна ціна на цибулю сімнадцять дев'яносто п'ять. Акційні ціни у нас на тортики, на кондитерку, тістечко Вацак п'ятдесят чотири вісімдесят, тістечко Б К К горішки вісімдесят сім дев'яносто, тортик фруктовий з вишеньками нонпреелі сто шістдесят п'ятдесят, тарта Естерхазі з мигдалем двісті тридцять дев'ять, бісквітний тарта сто сімдесят шість п'ятдесят, банановий тортик шоколадний сто шістдесят дев'ять сімдесят і тортик Вацак фруктова феєрія сто двадцять чотири дев'яносто. В молочці бачимо ферма, йогурти в асортименті, акційні ціни, також десерти преміалі і дольче акційні ціни. І на Марійку акція діє. Ось такі акційні ціни цього тижня гарні. Йогурти Злагода, сирки Агуша, йогурти Агуша в асортименті, Ростіжка, Ростіжка в асортименті, Є своя лінія, Актімель в асортименті гарні ціни, йогурти Шейк, молочні коктейлі, сирки Злагода дуже смачні, всім рекомендую, йогурти Лактонія і Чудо в асортименті.